Вибачаюсь, поступив запит також депутата Зіньківської міської ради Бондаренка Олександра Івановича до сесії Зіньківської міської ради. Депутатський запит. До мене, як до депутата Зіньківської міської ради, звернулися жителі села Пилипенки щодо ремонту відрізка дороги від шляху Зіньків-Проценки до села Пилипенки. Звернення жителів села видається. Тут підписи. Ну, кількість тут не пронумерована, ну багато, на трьох листках.
Кількість не вказана.
Цей відрізок дороги більше тридцяти років не ремонтувався. Наразі знаходиться в жахливому стані. Щодня цією дорогою рухається шкільний автобус, який підвозить наших дітей до школи, швидка допомога, яка на цьому відрізку дороги стає не швидкою допомогою, служба таксі, яка нерідко відмовляється їхати в цьому напрямку, жителі села, яким потрібно вирішити нагальні питання в місті Зінькові, чи які працюють в інших населених пунктах громади тощо. На пленарному засіданні шістдесят дев'ятої позачергової сесії чимало жителів села Пилипенки були присутні і ознайомилися з програмою розвитку дорожнього господарства Зіньківської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки, згідно якої розпочався ремонт вулиць міста Зінькова у двадцять п'ятому році. Даний факт спостерігаємо і з відео з Інною Авраменко, яке облетіло територію громади. Враховуючи вище вкладене, викладене, відповідно до статті двадцять один Закону України про статус місцевих депутатів місцевих рад, статей двадцять шість сорок дев'ять Закону України про місцеве самоврядування, статті тридцять один Регламенту Зіньківської міської ради, прошу розглянути цей депутатський запит на пленарному засіданні сімдесят першої сесії восьмого скликання Зіньківської міської ради. Друге. Терміново вжити заходів та провести капітальний ремонт відрізку дороги від шляху Зіньків-Проценки до села Пилипенки близько півтора кілометри. Про результати розгляду депутатського запиту прошу повідомити мене на мою електронну адресу. Депутат міської ради Бондаренко Олександр. Які будуть пропозиції?
Внести в порядок.
Є пропозиції?
Внести в порядок денний.
Внести в порядок денний. Прошу депутатів визначитись і проголосувати. Хто за те, щоб внести до порядку денного депутатський запит депутата Олександра Бондаренка, прошу проголосувати. Хто за? Лічильна комісія. Хто, хто за?
Одноголосно.
А?
Одноголосно.
Ні. Хто за? Підніміть руки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім чоловік. Напише, можна написати звернення до...
Проти чи утримались?
Хто проти? Хто утримався? Рахуємо.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Дев'ять. Да. Написати звернення до виконавчого комітету, відповідь буде надана.